Вітаю, пані та панове! Давно ми щось з вами не зустрічалися у влоговому форматі книжкових вихідних, де в нас є субота, в нас є неділя і як мінімум дві книги, щоб разом їх прочитати. А ще ми, звісно, гулятимемо Львовом, питимемо багато кави і, я думаю, завітаємо в мою улюблену книгарню, проте вже завтра. А поки давайте я швиденько покажу, які книги я обрала на читання в цьому відео. По-перше, в мене тут збірка короткої прози Ернеста Гемінґвея «Сніги Кіліманджаро». Я і так планувала читати її навесні, проте під попереднім відео з покупками мені прилетів коментар про те, що ця книга дуже весняна, мене це надихнуло взяти її якомога швидше. І окрім того, Гемінґвей в мене завжди асоціюється з таким затишним влоговим форматом, тож зірки просто зійшлися наповну. А окрім цього, хочу взяти на знайомство Ольгу Кобилянську. Я не буду читати всю книгу, проте перші сто сторінок, я думаю, ми з вами подолаємо разом. По-перше, це е, «Меланхолійний вальс», її найвідоміший. Він закінчується вже на сімдесят восьмій сторінці, після чого на буквально сторінок десять наступних міститься щось під назвою «Фантазія-експромт». Я думаю, його ми зможемо також захопити і почитати разом. А іншу частину, найбільшу книги, займає повість «Царівна», яку я відкладу собі на більш пізнє читання, чи на травень, чи ще кудись трохи далі. Ну а починатимемо, я думаю, ми з Ернеста Гемінґвея. Тож я дійшла до п'ятдесят першої сторінки збірки «Сніги Кіліманджаро», і я так зрозуміла, що в нас на початку йдуть більш короткі оповідання через те, що я прочитала вже п'ять з дванадцяти, а до середини книги, як ви розумієте, не дійшла ще й близько. І чомусь я звикла до того, що оповідання, за яким називається збірка, воно йде в ній чи першим, чи останнім. «Сніги Кіліманджаро» тут сьоме, але з усіх дванадцяти воно найбільше з того, що я порахувала. Перше, до речі, що впало в око, коли я почала читати, коли в мене два-три оповідання опинилися позаду, я думала, ілюстрування цієї книги більш-менш хаотичне, а вийшло так, що тут просто Ілюстрація міститься до кожного оповідання, тому що я, коли гортала, вони мені здавалися більш абстрактними, схематичними, а вони дійсно відображають якийсь елемент сюжету, мабуть, навіть головний елемент сюжету. Це шалено атмосферно, і як би мені хотілося, щоб усі збірки оповідань Гемінґвея, всі твори Гемінґвея також ілюструвалися таким самим чином, тому що ілюстрації настільки одночасно мінімалістичні і щемкі, вони як, от як проза Гемінґвея, вони охоплюють суть і одразу кидають тобі її як жменю солі в очі. І от я пригадую, коли я читала свою першу збірку оповідань Гемінґвея, я тоді не знала цього правила, що ти маєш в будь-який момент бути готовим, що оповідання закінчиться. Тобто тут плюс-мінус немає якогось логічного завершення. Вам починають розповідати про життя якогось героя, і історія, ця оповідка може обірватися в будь-який момент. Чи, наприклад, мені б хотілося навести одне найперше оповідання як досить яскравий приклад творчості короткої прози саме Гемінґвея, де два друга зібралися в одного з них вдома, вони сидять перед каміном, вони гріються, вони випивають і розмовляють. Розмовляють навіть не на якісь глибоко філософські теми. Вони розмовляють про риболовлю, вони розмовляють про бейсбол, вони розмовляють, що а давай ми цього разу нап'ємося, а не просто вип'ємо. Вони розмовляють, через що там один з них розірвав заручини зі своєю дівчиною, роз, розмірковуючи, правильно було чи це неправильно, от просто прості життєві розмови в абсолютно простих життєвих ситуаціях. Просто дванадцять історій про те, як може повернутися життя до вас чи до якоїсь знайомої чи незнайомої будь-якої людини на вулиці. Чи, наприклад, коротесеньке оповідання «Містер і місіс Еліот», воно в нас буквально на, оце ілюстрація, на чотири з половиною сторінки. І якщо подумати, нам розповідають про знайомство, про стосунки, одруження однієї пари. Розповідають, як ці стосунки розвивалися, і це міститься в настільки малій кількості слів, тобто за цим сюжетом можна було б спокійно написати роман. Але Гемінгвею роман не потрібний. Він вловив основне, він не закрутив драму, він просто розповів історію життя. І як і в будь-якому справжньому реальному житті, тут немає моралі. Тільки якщо ви не візьмете за мету відшукати її самостійно. Гемінгвей для мене це в першу чергу ритуал. Тобто сьогодні я готова, як і в попередні рази, сісти і за вечір проковтнути його збірку, отримати свою дозу оцієї життєвості. Я потім можу не пам'ятати сюжети дев'яносто п'ять відсотків його оповідань, тому що це надто звичайні сюжети, але як же я кайфую в процесі.
Щось я абсолютно розвчилася знімати книжкові вихідні, тому що раніше я якось для себе усвідомлювала, що всі справи на суботу-неділю треба рухати кудись у бік понеділка, вівторка, щоб на вихідні залишався час виключно для читання. А я що вчора просиділа півдня за монтажем відео на сьогодні, сьогодні у нас неділя, якщо на моєму календарі ви бачите інше число, мені просто е, впадло його перегортати, це не я тренджу. Ладно, раз вже згадала, давайте я посуну, а то в мене досі двадцять перше, двадцять третє в нас буде. Отак. Тому Гемінґвея не вийшло в мене дочитати вчора, я дочитувала його сьогодні зранку. І я б не сказала, що так вже я помічала, що різним збіркам у Гемінґвея притаманні якісь різні риси, різні настрої чи різні теми, проте тут дуже часто зринала тема письменництва. Я б не, не згадаю для себе, щоб в попередніх збірках автора я дуже часто, чи я взагалі не пам'ятаю, щоб е, з'являлася ця тема. Тут вона почала зринати майже в кожному оповіданні, особливо під кінець, і стосувалося, видно, що, по-перше, головного героя, і ми бачимо, що не дуже далеко за спиною головного героя стоїть автор. Як, наприклад, саме оповідання «Сніги Кіліманджаро», яке дало назву усій збірці, починається з того, як чоловік усвідомлює, що через зараження крові йому недовго залишилося жити, і починає, ну, не те, щоб переосмислювати своє життя, він багато починає розмірковувати про те, скільки оповідань він не написав, що в нього в житті траплялося стільки цікавих подій, і він міг би вкласти, загорнути їх в слова, він міг би викласти їх в вигляді оповідань, і він цього не зробив. І оце його теперішнє, де над ним чатує його жінка, де він не знає, скільки йому залишилося, вони постійно ці моменти перемежовуються з його роздумами, спогадами, десь з жалем за чимось, з розмірковуванням, чи варто, чи не варто було. І оцих розмірковувань було в різному вигляді багато в різних оповіданнях. Але чого я, мабуть, не очікувала, це те, що моїм улюбленим, мабуть, звідси оповіданням, оповіданням, яке найбільше занурило мене в себе, буде передостаннє, що називається «Велика двосерда ріка». В ньому просто чоловік приходить на берег ріки, він йде далеко, ставить намет в якомусь живописному місці, йде риболовить, він готує собі їжу і по факту все. Але було відчуття, що от те саме те, чого мені в літературі зараз кортіло найбільше. Чогось такого зеленого, свіжого, буденного, прекрасного. Хоча, на диво, саме в цій збірці багато оповідань мали якийсь неочікуваний поворот в кінці, тому що я звикла, що Оповідання Гемінґвея – це не новели, це саме оповідання. Вони майже ні звідки починаються, майже ніде закінчуються. Тобто ми можемо продовжувати, продовжувати, продовжувати розповідати історію цього героя. А тут дуже багато оповідань мали саме таку яскраву кульмінацію і якусь розв'язку, часто доволі драматичну. Один момент, ілюстрації, особливо до останніх оповідань, трохи почали спойлерити розв'язки цих оповідань. Тож, якщо буде можливість, якщо будете читати, то краще спочатку читайте оповідання, потім повертайтесь до ілюстрації, щоб її роздивитися, збагнути її сенс, все таке. І що я для себе відмітила вже на третій збірці короткої прози, що оповідання Гемінґвея для мене не вирізняються якоюсь різноманітністю. Тобто в них плюс-мінус завжди один і той самий головний герой з одним характером, з одним поглядом на світ. Так, інколи, інколи, звісно, не без цього вони вирізняються. Але частіше за все, от якщо ви читали «Старий та море», повість просякнута фаталізмом і примиренням з тим, що з тобою відбувається, то, мені здається, це вісімдесят п'ять відсотків гемінгвеївських героїв такі. І хоча я часто думками і поглядами не збігаюся з думками автора чи з думками його героїв, де як, щодо особливо жінок, щодо особливо тварин, да й чоловіків також, що там ховати, але я настільки от для себе навчилася цього не помічати через те, що я дуже люблю літературу саме першої половини двадцятого століття, а якщо там завжди звертати увагу от на ці моменти, не залишиться що читати. Тому я не буду казати, я стільки там вже багато прочитала з того періоду, тому вмію. Я якось одразу навчилася, що так, от на, в той бік ми не дивимось, я дивлюся в той бік, від чого я отримую задоволення, тому що тут мені дійсно є дуже багато речей, від яких я отримую задоволення. Дуже мені подобається, як за дрібними розмовами, якимись буденними подіями герої Гемінґвея можуть для себе віднайти якусь величезну життєву істину. І мені подобається, як наприкінці в анотації зазначено, довершено втілюється славнозвісний принцип айсберга, винайдений самим Гемінґвеєм. Шалено точно підібране порівняння для мене. Я думаю, ми з вами ненадовго перервемося на коротку прогулянку через те, що, по-перше, я ще не пила свою сьогодні каву, по-друге, там надто прекрасне сонечко. Я думаю, погода нас з вами потішить прекрасним яскравим Львовом, і візьму з собою Кобилянську, може, хоча б трохи почну читати «Меланхолійний вальс». І вже розумію, що, скоріш за все, окрім цієї книги нічого сьогодні не встигну, окрім «Меланхолійного вальсу», маю на увазі. І «Меланхолійний вальс» виявився навіть коротшим, ніж я вам вчора казала, через те, що до дев'ятнадцятої сторінки тут йде передмова про саму авторку, але її, думаю, я читати буду вже після того, як подужую всі твори з цієї збірки.
В моїй улюбленій львівській книгарні-кав'ярні Старого Лева на Личаківській двадцять два можна придбати книжки, які ви або надсилали, або продовжуєте надсилати нам на розпродаж, усі зібрані кошти з якого спрямовуються на допомогу З С У. Тож проминув для мене меланхолійний вальс, не скажу, що надто легко і швидко, через те, що з одного боку текст дуже насичений художньо, з іншого боку тут досить діалектизмів і застарілих слів. Тобто треба було, по-перше, чи на зноски звертати увагу, а вони тут майже ой, на кожній сторінці. Це накладалося одне на інше, в нас і речення були досить довгі, і в них зворотів було багато, і слова незрозумілі, і через це продиратися через нього довелося довгувато. Це якщо порівнювати зі звичайним текстом. Для мене це можна нарешті вважати повноцінним знайомством з Ольгою Кобилянською через те, що читання під час шкільної програми я для себе досвідом хоч би якимось не вважаю, бо казала про це я або читала в скороченні, або не читала взагалі. Тож дуже багато зараз надолужую, але мені дуже прикро, проте меланхолійний вальс мене не зачепив. Я усвідомлюю об'єктивно, що це красивий, психологічний, досить глибокий твір, проте я б сказала, це було не зовсім моє. І що я для себе зрозуміла, що може саме коротка проза авторки, а це був досить короткий твір, мені не дуже заходить, мені не вистачає в ньому якоїсь повноти. Проте я дуже розраховую на царівну, яка займає вже набагато більше простору в цій книзі, що там авторка зможе для мене відкритися з того боку, щоб я прониклася, щоб я вжилася в цю історію. Меланхолійний вальс виявився для мене занадто драматичним, не тією драмою, в яку я готова повірити і за якою я хочу йти і відчувати. Тобто я теж читаю твори і там дивлюся фільми, які іншим можуть здатися в чомусь занадто драматичними і перебільшеними, але те для мене може бути та драма, яка заходить мені. Тут це не той випадок. Драма я зараз вживаю не в якомусь поганому сенсі, а в тому, що це для мене означає твори в чомусь емоційно перебільшені. Твір оповідає нам про двох дівчат. Наша головна героїня Марта, яка оповідає від себе цю історію, вона хоче стати вчителькою і вивчає різні науки, різні предмети. Її співмешканка, зараз згадаю, як її звуть.
Ганна її звуть, просто в тексті її частіше називають або артисткою, або маляркою, тоді як зараз її б назвали художницею. І через доволі скрутне фінансове положення вони вирішують взяти до себе ще одну співмешканку, і на їхнє оголошення відкликається Софія. Вона музикантка, вона грає на фортепіано, вона мріє вступити до консерваторію і має якусь дуже сумну історію в своєму минулому. І мені здалося, саме довкола Софії, довкола її драми і крутилася ця історія. І хоча загалом я текст читала з доволі приємними емоціями, один момент мене трохи підбішував, коли головній героїні, вона не, скажімо, не з тих високотворчих людей, як її співмешканки, і ці співмешканки їй постійно оце й закидали. І вони з одного боку її якби вигороджують, от ти така проста, ти можеш нести просто любов, а от ми такі високі, творчі, ти нас не зрозумієш, ми там і кохаємо по-іншому, ми світ розуміємо по-іншому, чесно, мене це трошки тригерило. Проте з запланованого мені залишився один маленький фрагментик, думаю, якраз його я зможу подолати десь поза межами хати, і я сподіваюся, ви будете не проти, якщо ми втретє за це відео підемо прогулятися. Тож на завершення і цього дня, і цього відео я прочитала малесенький на вісім сторінок імпромту фантазія, і я була впевнена, що це як піджанр оповідання. Тобто нам авторка сказала, чим вона займалася в цьому оповіданні. Типу, вона експериментувала і щось таке, але це виявилося назва музичного твору Шопена. Власне, як «Меланхолійний вальс» у попередньому оповіданні, це теж назва твору, тут вже не так складно здогадатися. І насправді оце малесеньке оповідання, цей нарис і дав мені те, що стиль авторки пообіцяв мені, коли я вперше тільки з ним познайомилася. Я коли поринула у «Меланхолійний вальс», я очікувала того, що отримала у підсумку від експромту фантазії. Тобто тут для мене було саме насолодження миттю. Насолодження миттю творчості, що стосується авторки, і насолода миттю людського життя з маленькою дрібочкою, що складає людське життя. Тобто «Меланхолійний вальс» для мене взяв дуже обширну тему, і для мене не, не вистачило мені там емоційності, для мене не вистачило там саме глибини, тоді як саме експромт фантазія, вона Майже ні за що не береться. Вона береться передати одну емоцію. Буквально один подих, мені навіть важко розповісти, про що він. Він просто оповідає про одну дівчинку, потім дівчину, потім жінку. І буквально декілька митей її життєвого шляху. І це було дійсно красиво, глибоко і чуттєво. І як же це незвично, наскільки мені подобається, що оці застарілі слова або якісь діалектизми по-новому змушують дивитися на мову, на тексти і по-іншому їх сприймати. Тобто ти, мені не хочеться одразу саме зазирати у ці зноски, дивитися якісь значення, да, про значення з контексту. Насправді вісімдесят відсотків оцих слів можна здогадатися про їх значення з контексту і наскільки текст по-іншому виграє. І хоча я розумію, в мене відео вийшло досить коротким, проте я настільки відпочила і знімаючи його, і наскільки я відпочила з книгами, тому що читання в мене вийшло максимально душевно. Що Гемінґвей? Гемінґвей для мене це на першому місці для відпочинку саме душею і для такого поповнення енергетичного балансу. Я не знаю, як це сказати, естетичного балансу може. І Кобилянська надихаюча, красива і дуже-дуже тонка. Я тепер одночасно і дуже хочу прочитати «Царівну» і побоююсь цього твору через те, що я не проти, коли коротка проза якогось автора читається в мене довго, але коли таким самим стилем написаний якийсь великий твір, тобто якщо стиль в Кобилянської в «Царівні» такий самий, то мені доведеться продиратися через нього довгувато, як я розумію. Тож, як би я не вихваляла розмір шрифту в цій книзі, він компенсується насиченістю і багатогранністю стилю, що в моєму випадку несе за собою більш довгий час читання. А я, як завжди, сподіваюся, що вам було цікаво читати зі мною, гуляти зі мною, пити зі мною каву. І в коментарях чекаю на ваші враження від цих творів, якщо ви з ними знайомі, або сподіваюся, що хоча б якимось з них я вас зацікавила. Тож а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!